Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Хочу, ну, анонс такий для тих, хто перший раз зайшов на наш канал. На цьому каналі я і мій брат Олександр. Ми показуємо, ну, взагалі порцеляновий посуд, статуетки, ну, і деякі цікаві також речі, <clears throat> які у нас з'являються на огляді. Перед початком огляду розпаковки хочу попросити підписатись на наш канал, хто дивиться нас не підписаний, вподобаєчку, ну і коментар. Сьогодні понеділок, як кажуть, день тяжкий. Ну, щоб скрасити ваш вечір. Отак ось зніму вам розпаковочку таку невелику, щоб вам не було сумно. Почнемо. <clears throat> Ось така перша посилка. Це у нас тут три від підписників і одна від постачальника. От так, ця посилочка у нас приїхала з Кривого Рогу. Пан Володимир. Зараз ми покажемо, що тут нам пан Володимир з Кривого Рогу прислав. Земляк. Недалеко тут. Так, сейчас покажем. Так, запаковано гарно, пупиришка. Так, ага, все. Я вспомнив. Це у нас ось така ось лється пісня гуцулочка. Так. На фотці була пара до нього. Так, є ось. Світлини присилав, так споминаю їх. Ось такий гуцульчик. Це у нас Коростень. Ось така парочка є. Потім переглянемо все детальніше. <clears throat> Огляд буде пізніше. Ось такий якут з соболем. Це у нас Баранівка. І повинен бути другий. Так, бачите, все. Пам'ять мені не відказує. Ось такий другий. Також Баранівка. Є. Так, а це у нас. Ага. Це у нас ось така фігуристочка. Величенька така, здоровенька. Це у нас Полонне. Гарна така, до речі, статуеточка. Цікава, велика. Так. Перша посилочка є. Буду так швидко. Давайте оцю другу Щоб вона тут не заважала, це вже підписник. Так, місто Південна Харківської області. Пан Олександр. Так, ага. Тут пан Олександр прислав дуже гарну, красиву статуетку. Ящик такий величенький. Ну, це нова пошта. <clears throat> Вони люблять такі, як кажуть, повітря пересилати. Ну, хай лучше так, чим вона розібреться. О, оце він мені наслав. Гляньте, от таких баклажок. Ну, пакував добре, ще баклажки отакі. Ну нічого. Головне, щоб вона доїхала добре. Так, зараз давайте я її зараз розкручу. Тут намотано багато пупиришок. Ну, це добре. <clears throat> Але ні, скотчем таки заліплено. Так. Тільки хотів сказати, щоб скотчем не заліпляли. <clears throat> Все одно заліпили. Це у нас ось такий сажотрус і попелюшка. Дуже красива, гарна така статуетка. Вона мені дуже подобається, така здоровенька, височенька. Це у нас Київ. Давайте зараз їх отак от сюди поставимо, щоб вони не заважали нам далі розпаковувати. Так. Це у нас <clears throat> від мого постачальника, так що не буду вам казати, звідки я і що, як кажуть, свої канали, як в розвідки, не видаємо. Так, нова пошта також пакувала, бачу. Так, поїхали. Ага. Це у нас Танечка з м'ячем. Це у нас Київ, вищий сорт. Гарненька статуеточка. Вже давненько вона не попадалася. Так, що це у нас далі? <clears throat> А, все, вспомнив. Так, це у нас ось такий лижник синенький. Стара городниця клеймо. Гарненький. Дякую, добре. Так, і остання. Так, зараз я ящичок от розкину. Ось така величенька. Ой, це взагалі в мене вже і років за 2-3 такого не було оленя. Ось такий олень.
Це у нас Полонне. Так, є тут така присутня надпис дарственна. Ну, вона убирається легко, нічого там страшного немає в цьому. Так, є такий. Так, і ось ця посилочка, це у нас пан Володимир, місто Харків. Вже довго я з ним, як кажуть, перемовини вів. Ось давайте щас. Це дуже такий колекціонер. У нього багато статуеток. Давненько я вже з ним так говорю, давайте вже присилайте, будемо ділитися з нашими гарними людьми, з нашими підписниками, глядачами нашого каналу, такими гарними статуеточками. І ось він нарешті прислав. Статуетки гарні, красиві. Будемо зараз. Ось така у нас дівчина корма голубів. Дуже гарна статуетка, рідкісна. Це у нас ЗКХ Полонне. Клас. Статуеточка дуже гарна. Так, щоб ви розуміли, чоловік все життя колекціонує, мати його колекціонувала. Ось така ось. Це із серії Суботник Трегубової. Ось такий червоноармієць з трубою. Мати в нього також колекціонувала ці речі. Вона взагалі працювала в сфері. А, це зараз далі зрозумів, що це. Вона, як там раніше було при Радянському Союзі, надзор за цими як фабриками порцеляновими. І їй дарували дуже гарні, класні. Ось такий, гляньте, казак, карась з трубкою. Шикарніший розпис такий. Це у нас Коростень, Трегубова. Ну, класний, класний штовчик. І остання ось така. Також я просив, щоб він її прислав. Ось такому в авторському розписі. Гляньте, ось така вишивальниця. Я гадаю, що вам вона ніде не попадеться ось в такому розписі. Гляньте, якому красивому. Це у нас ЗКХ Полонне.
Ось такі маки. Ну, гарна, гарна статуеточка, гляньте. Ззаді вся шикарніша. Це художники цих заводів, фабрик розписували ці статуеточки або для себе, або для, ну, як кажуть тоді, знаєте, цих секретарів, всяких наших партійних чиновників партій, цих партій комунізму. І ось такі гарні речі. У нього ще багато таких класних, цікавих, красивих. Я бачив його колекцію. Ну, як кажуть, зайшов і був такий, знаєте, як рот відкрив. Дуже гарні в нього красиві статуетки. Видно, що людина займається дуже давно цим. Так що, <clears throat> я гадаю, ми з ним, як кажуть, наладимо контакт. І ви також будете такі гарні речі для себе. Цих статуеток, мабуть, там, ну, може, та я гадаю, менше десятка. Чим ексклюзивна річ, тим вона ж більше цінується, як кажуть, інвестиції влажуються. Якщо в звичайному розписі їх там тисячі, мільйони, ну, як так кажучи, то цих десяток, то, ну, ясно, що вона буде дорожати більше, ніж ті. Тому що, дивіться, така вона буде тільки у вас, як кажуть у фільмі, і у Майкла Джексона. <laughs> Гляньте, а? Клас. Ну, я дуже задоволений, що він пішов зі мною на контакт. Ну, зараз, бачите, також така ситуація. Їх там дуже також обстрілюють. Ой. Всі люди зараз знервовані. Ну, зрозуміло, війна. Так що дивіться наші огляди з Олександром. Намагаємось показати вам гарні речі, які вам задоволення принесуть. Хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І всі телефон, Viber, всі контакти будуть в описі під цим відео. Ще раз нагадую, це Андрій з Дніпра. Для тих, хто перший раз дивиться наш канал, ще раз нагадую, наложених платежів у нас немає. Тільки повна оплата, і тоді ми висилаємо. Хто з нами працює, ті вже давно не бояться. Пакуємо ми самі, гарно. Так що Всього вам гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до побачення.